Ось тут по Соборній на перехресті з Київською бурять. Горизонтальне буріння, проклад- для- прокладають каналізацію. Я вже знімав про це. Ось вони, хлопці працюють. Холодно. Вода, мабуть, замерзає. Чи якось вони розогрівають. Щось додають, мабуть, там. Ну, бурять. Ось тут така техніка. Техніка гарна. Ось вони, хлопці працюють. Тут і от така система. Ось. І тут ось працюють на сто дев'ятнадцятому будинку муляри.
Тут е, де аналізи, точніше, ваш лікар, то колись буде медицинський центр, а зараз щось друге буде. Тут ось б'ють стіни, працюють будівельники. Ось. Е, Зварювальники. О. Так що ось так. Е, Зупинку вимили стіни від надписів всіх. Поставили камеру ось там. Ну, гарно зараз тут. Ось. Дай Бог, щоб так і було. Тож молодь, підлітки так тут засмічували. Холодно, правда, не працює цей кондиціонер. Може, як зроблять. І отут уже почерніли ці потолки без опалення. Тут і тут, де камера стоїть, теж почерніла. Ну, все-таки світло є і так уже вітра нема, на вулиці холодно, тут затишно. Так що прибрали оці надписи всі, що тут підлітки порисували. Так що гарно зробили. Тепер можна заходити і чекати маршрутку. Чекати маршрутку можна. І ось зробили таку напис. Шановні мешканці, ось так. Так що гарно тут зробили.